Одного дня в залі засідань Ради безпеки ООН все ж таки пролунає новина про те, що панує мир у цілому світі. Про це на спеціальному засіданні, яке стосувалося безпеки в Україні, заявив президент України Володимир Зеленський. Він виступив із промовою, де також закликав до миру і закликав різні країни світу об'єднуватися заради миру. Почуємо.
Я запрошую всіх вас, усі принципові нації, приєднатися до нас у цьому процесі.
All principal nations to join us in this process, all who truly respect the UN Charter.
Усіх, хто справді поважає статут ООН.
We invite China, we invite Brazil.
Я запрошую Китай, я запрошую Бразилію, я вже запросив Індію.
I have already invited India. We are working with African nations, with all Latin America, Middle East, Central Asia, Europe, the Pacific region, North America, all.
Ми працюємо з країнами Африки, з усією Латинською Америкою, Близьким Сходом, Центральною Азією, Європою, Тихоокеанським регіоном, Північною Америкою.
All are equally important for peace.
Усі однаково важливі для миру, усі, без винятків.
All, without exceptions. Just as the UN Charter.
Саме цим ознаменувався перший день тижня високого рівня тут, у Нью-Йорку, в офісі ООН збираються лідери делегації різних країн світу для того, аби обговорити ті труднощі, з якими стикаються нині всі країни світу. Це і питання миру, питання безпеки, питання охорони здоров'я, питання, зокрема, майбутнього, штучного інтелекту. Про це теж тут багато говорять. Президент Сполучених Штатів теж виступав на генеральних дебатах Генеральної асамблеї ООН. Це була для нього дуже така важлива історична подія, тому що це було його остання промова і останні дебати, коли він в ролі президента, і він багато говорив про те, з якими труднощами він стикався, коли він був президентом, і з якими труднощами ще стикатиметься світ. І багато тут говорять в кулуарах про те, що статут ООН має запрацювати. Не оминув, звісно, і питання України президент Джо Байден, і говорив, що Україні не можна не допомагати. Почуємо.
And his
Він поставив собі за мету знищити Україну, але Україна все ще вільна.
set out to destroy Ukraine. Ukraine is still free.
Він поставив перед собою послаблення НАТО, але НАТО є більшим, сильнішим, більш згуртованим, ніж будь-коли раніше.
He set out to weaken NATO. NATO is bigger, stronger, more united than ever before. Team of members, Finland, another
Тепер світ має зробити ще один вибір. Ми не можемо втомлюватися, ми не можемо дивитися вбік, і ми не припинимо нашу підтримку України, поки Україна не переможе за встановленням справедливого та міцного миру.
cannot grow weary. We cannot look away. And we will not let up on our support for Ukraine. Not if Ukraine wins a just and durable peace, the UN Charter.
Окрім того, на полях високого тижня 79-ї Генасамблеї ООН президент України Володимир Зеленський зустрівся з делегаціями різних країн. Зокрема, сьогодні це був такий як другий, але перший офіційний день високого тижня високого рівня. Тут, в Нью-Йорку, президент України Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Окрім того, він зустрівся із президентом Туреччини. Тобто це були такі насичені дні для української делегації. Минулими днями, в понеділок, до прикладу, він зустрівся із делегацією з Латинської Америки, із делегацією з Індії. Тобто це були такі насичені дні, як завжди тут відбувається під час тижня високого рівня в ООН, тому що це можливість для всіх делегацій говорити і можливість для всіх делегацій зустрічатися та обговорювати питання, з якими вони стикаються. Уляна Бойчук з Нью-Йорка.